Сьогодні в відео ми розберемося з питанням, як поповнити MetaMask з криптовалютної біржі ByBit. Тому обов'язково додивлюся це відео до кінця і приємного перегляду. А перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до суті цього відеоролику, я хочу зробити невеличкий подаруночок вам і додатково нагадати про бонус, який ви можете отримати за реєстрацію за моїм реферальним посиланням. По-перше, це купон на $20, як він виглядає зараз у вас скріншотик на екрані. Далі, бонус до 30 тисяч і 50 доларів, так? При тому, що ви виконаєте певні умови, про всі ці бонуси ми з вами спілкувалися у одному з наших минулих відеороликів. Далі, доступ до торгового ком'юніті, де кожен день ми постимо абсолютно на безкоштовній основі сигнали, проте лише для моїх рефералів. Якщо ви зареєструвалися за моїм реферальним посиланням, пишете мені в Telegram, я вас додаю в чат. Ну і звичайно, четвертий пункт, куди ж без знижок на торгові комісії на ф'ючерсах та на споті. Все, не смію вас більше затримувати, якщо реєструєтесь з телефону, реферальний код 40060. Тепер ми перемістились на основну головну сторіночку криптовалютної біржі ByBit, і для того, щоб поповнити наш MetaMask безпосередньо з криптовалютної біржі ByBit, по-перше, логінимося в ByBit, по-друге, логінимося в MetaMask. Далі ми повинні визначитися з мережею, в якій ми хочемо вносити монетки, наприклад, мережа Ефір, мережа BEP20, мережа Arbitrum One і так далі, і так далі, і так далі. Наприклад, мережа ефіру. До прикладу, візьмемо мережу ефіру. Проте, що я вам хочу сказати? У MetaMask всюди, яка б то не була мережа, наприклад, ефір, BEP20, так, дивіться, всюди адреса гаманця одна і та сама, Arbitrum, адреса гаманця всюди одна і та сама, так як це MetaMask. Так, але візьмемо, до прикладу, ефір, щоб точно бути впевненим, що ми вносимо саме в тій мережі. Далі заходимо в наші активи, от наводимо курсор миші активи, далі натискаємо на кнопочку «Вивести». Йдемо до цієї вкладочки. Тепер, що нам потрібно зробити? Нам потрібно обрати монетку, яку ми хочемо внести. До прикладу, от USDT. Ми будемо вносити на наш MetaMask USDT. Що ж, спершу обираємо on-chain виведення, так? Не внутрішній переказ, а on-chain виведення. Обрали монету, on-chain виведення. Далі вставляємо адресу гаманця. Є таке діло. Далі обираємо тип чейну. Тип чейну. Що це таке? Тип чейну. Тут ми маємо обрати саме ту мережу, яку ми от тільки що, буквально пару секунд тому, задали в MetaMask. Я задав ефір, значить поповнюю в ефірі. Обираю ефіріум. Бачу, що додатково в мене буде зніматись $8.
Так, за цю транзакцію. Якщо я вводив би, наприклад, в мережі BEP20 1 долар, в мережі Polygon 1 долар, в мережі там AVAX 1 долар і так далі. Тут всі комісії ви зможете подивитись. Нижча комісія от в мережі Aptos, TON, я бачу Mantle, але Mantle не дуже користується попитом, скажімо так. Але от TON можна використовувати, платити 30 центів за комісію. І останній крок — це просто вписати суму. Вписати суму, яку ми хочемо внести на наш MetaMask. Так? Якщо я вписую, наприклад, 100 доларів на свій MetaMask гаманець, я отримую 92. Впишу 1000, знову ж таки, 1000 мінус 8, 992. Отаким чином це все і працює. Що ж, закріпимо наш успіх. На головній сторінці, будь то мобільний додаток, будь то ось версія для комп'ютера, як в моєму випадку, наводимось активи, далі кнопочка «Вивести». Супер. Тепер копіюємо адресу нашого гаманця в MetaMask. Так, попередньо дізнаємось, які нам мережі потрібні монетки. Ефір, BNB, AVAX, Arbitrum. Визначаємося з мережею, вставляємо сюди адресу гаманця. Далі обираємо мережу, так? Вставили адресу гаманця, обрали мережу, в якій хочемо зробити виведення, і вписали необхідну нам суму. В принципі, все. Отаке от максимально просте і дієве поповнення MetaMask з ByBit вашого аккаунту. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!